Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Коли я розповідав вам вперше, що Ілон Маск з Дональдом Трампом посваряться, і не тільки посваряться, і не тільки Маск буде звільнений, а його ще й посадити можуть, що багато хто мені написав: ну, ти фантазуєш, ти перебільшуєш, не може цього бути і так далі. Подивіться, що відбувається сьогодні. Сьогодні вже мова йде про те, що Дональд Трамп, ну, погрожує або натякає на те, що Ілона Маска взагалі можуть депортувати. Ну, я не кажу вже про те, що він збирається забрати у нього державні замовлення, на яких насправді Ілон Маск значною мірою збудував свою суперуспішну бізнес-імперію. Розповім вам про це. Ви, будь ласка, підпишіться на мій канал і прокоментуйте, що ви думаєте про це, про цей конфлікт олігарха номер один в світі і президента найвпливовішої країни. Хто тут зробив помилку, які уроки ми з цього можемо забрати собі? Нова хвиля конфлікту сталася, коли Маск вчергове розкритикував новий закон про податки і витрати, який Трамп підтримує, просуває. Він називає його, Трамп, я маю на увазі, великий красивий закон, Big Beautiful Bill. От, а Ілон Маск називає його уродством уродським, да, тобто найжахливішим з усіх можливих законів, тому що він, за оцінками експертів, цей закон збільшує борг Америки в горизонті десяти років, хоча при цьому він надає низку податкових знижок, низку таких підтримок багатьом громадянам, що може бути сприйнято доволі, ну, скажімо, електорально позитивно. Вони там звільняють чайові в оподаткуванні, продовжують деякі податкові стимули, які вони ввели ще в попередню каденцію Трампа. Але разом з тим цей закон скасовує субсидії, тобто державну фінансову підтримку для покупців електромобілів, таких як машини Тесла, наприклад. І ця підтримка, наприклад, конкретна, це податкова знижка в сім з половиною тисяч доларів, робила електромобілі дешевшими для покупців. І це дуже допомагало Тесла, найбільшому виробнику електромобілів США. Маск, який витратив сотні мільйонів доларів на передвиборчу кампанію Трампа, був дуже незадоволений, тому що цей закон, ну, напряму може зменшити продажі його автівок. І взагалі оця практика субсидій – це позитивна практика, на мій погляд. Да? Це коли держава дає гроші чи знижки для того, щоб заохотити людей, ну, наприклад, купувати щось корисне, або виробників виробляти щось корисне, ну, наприклад, ті ж екологічні автомобілі. І без них машини Тесла стануть дорожчими, менше людей зможуть собі їх дозволити. Ну, звісно, завжди диявол в деталях, тобто на що ці субсидії, якого розміру, який механізм, як вони впливають на ринок, це все треба міряти. Але стосовно електромобілів, от цей механізм стимулювання, він працював доволі успішно, але тепер він під великим питанням. Трамп, звісно, що не залишився осторонь і дуже різко відповів. Він вівторок заявив в Білому домі, що Маск може втратити набагато більше, ніж просто субсидії для електромобілів. Президент натякнув, що він може скасувати федеральні контракти для компаній Маска, таких як SpaceX, яка, наприклад, отримує двадцять два мільярди доларів від уряду за запуск ракети-супутників. Трамп навіть сказав, що Маск отримував більше субсидій, ніж будь-яка людина в історії, пригрозив, що без державної підтримки Tesla і SpaceX можуть зазнати величезних збитків. Трамп не просто погрожує Маску, він робить це публічно, що залишає дуже небагато насправді шляхів для відступу, для врегулювання цього конфлікту. Трамп пише в своїй соціальній мережі Truth Social. Я, до речі, розповідав вам, що він з самого початку він практично не використовував X в цю свою каденцію. Я думаю, що Трамп передбачав такий розвиток подій і ну, проти цього страхувався. Трамп також згадав про DOGE, департамент ефективності уряду, який Маск очолював для того, щоб скорочувати бюрократію, різати державні витрати. Але Маск вийшов з цього проєкту в травні, а Трамп от зараз пожартував, що DOGE може повернутися, цей монстр, повернутися, так би мовити, обличчям тепер до Ілона Маска і з'їсти його. Що сказав Маск? Він відповів на своїй платформі X, заявивши, що я буквально кажу, скоротіть все, поріжте все. Він підкреслив, що хоче зменшення державних витрат, але не уточнив, як це насправді поєднується з його незадоволенням через скасування субсидій для Тесла. Маск навіть пригрозив створити нову політичну партію і витратити гроші, щоб змістити тих політиків, які підтримали закон. Це налякало деяких республіканців, тому що сварка Маска з Трампом може зашкодити їхнім шансам на виборах до Конгресу у двадцять шостому році. Чому це питання надзвичайно важливо для Тесла і взагалі для фондового ринку? Да? Тобто не остання компанія на американському фондовому ринку, дуже багато інвесторів, які по суті знаходяться в заручниках у Ілона Маска. І Тесла – це головне джерело його багатства. Але компанія зараз стикається з великими проблемами. По-перше, продажі електромобілів в Європі нестабільні і частково саме через політичні погляди Маска, які відштовхують багатьох покупців. По-друге, тепер скасування оцієї податкової знижки в сім з половиною тисяч доларів, яке може зменшити прибутки Тесла більш ніж на мільярд доларів. Це становить близько сімнадцять відсотків річного доходу за минулий рік, за оцінками аналітиків джей пі Morgan. Крім того, Тесла робить велику ставку на роботаксі. Це безпілотні таксі, які зараз тестують в штаті Техас, в Остіні, але для їхнього запуску потрібні дозволи від уряду, зокрема від Департаменту транспорту США, який ще нещодавно Ілон Маск збирався різати, як і всі інші департаменти. І він вирішує, чи можна випускати машини без керма і педалей. Якщо Трамп вирішить ускладнити життя Маску, це може затримати проєкт роботаксі, від якого залежить майбутнє Тесла. Скасування субсидій вплине, звісно, що не тільки на Тесла, а й на інших виробників електромобілів, таких як Rivian, Lucid Group. Їхні акції вже впали на два відсотки, на чотири відсотки, відповідно, після новин про от цю сварку колосальну. Да? І група Electrification Coalition, яка підтримує електромобілі, закликала Конгрес переглянути цей закон для того, щоб зберегти субсидії. Але цей закон вже проведений Сенатом, і тепер вже слово залишається за Конгресом, і шанси на його прийняття високі. Як Тесла заробляла на цих субсидіях? Я розповідав вам в окремому відео про цю бізнес-імперію Ілона Маска, збудовану на державній підтримці. І Тесла не лише отримує вигоду від знижок для покупців, компанія заробила майже одинадцять мільярдів доларів, продаючи регуляторні кредити іншим автовиробникам. Ці кредити потрібні компаніям, які не можуть відповідати суворим екологічним нормам щодо викидів. З цих кредитів Тесла могла би зазнати збитків в першому кварталі двадцять п'ятого року. Аналітик Джин Манстер з Deepwater Asset Management вважає, що цінність Тесла зараз залежить від успіху в розробці автономних автомобілів, от якраз ну, цих автомобілів, що їздять без водія. І якщо уряд ускладнить регуляцію, це може стати великою проблемою для компаній. Інший інвестор Гері Блек, він раніше вкладав в Тесла, продав свої акції через падіння продажів. І от ці ситуації, які відбуваються, так він дивується, чому Маск не передбачив, що його критика закону може призвести до такого конфлікту з Трампом. Ця сварка між Трампом і Маском – це не просто особистий конфлікт найбагатшої людини світу і найвпливовішого президента на планеті. Вона може вплинути на майбутнє електромобілів США, на майбутнє космічної індустрії, навіть на державний борг. Тому що, як я вам казав, оцей закон, який любить Дональд Трамп, великий красивий закон, і який розкритикував нищівно Ілон Маск, він може додати ще три трильйони доларів до боргу США. Ще один інтригуючий момент. Ілон Маск натякає, що в нього є якісь великі дуже козирі, які він поки що не відкриває. Він сказав, що у нього є що сказати, але він утримається від подальшої ескалації. Але чи надовго? Тому що я думаю, що наступними кроками Дональда Трампа будуть якраз зрізати величезні державні замовлення у компанії Ілона Маска. І я думаю, що тоді психологічно нестабільний Ілон Маск не стримається і повідомить про Дональда Трампа щось таке, що ніхто ніколи ще не повідомляв. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати, що ви думаєте. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. До зустрічі.